Від Гребенюка, вибачаюся, і м'яч виходить на кутовий. Гребенюк сам буде виконувати. Віддає передачу на Кострому. Костромо залишає для Зуєвича. Пробиває Зуєвич. І прекрасний сейф від голкіпера. Передачу на Кібіша. Микола забігає по правому флангу. Повертає в центр на Бакум. Бакум налаштовується під удар. Пробиває Бакум. І поруч зі стійкою проходить м'яч. І забиває команда Real Kyiv після розіграшу стандарту. Атаку від власних воріт. Бакум отримує передачу від Гаврилюка. Віддає передачу на Гребенюка. Гребенюк загострює, входить до карного майданчику, але там відразу два гравці команди. Вкидання. Колесник виграє боротьбу. Козубського порушення правил немає. Відразу на Кострому. Кострома намагається обіграти Василенка. Кострома входить до карного майданчика, але було порушення правил до карного майданчика. Розганяється Кострома, пробиває, влучає гравців команди Інженірів. Козубський намагається розігнати. І зависоко пробиває п'ятий номер від команди Інженірів. Зеленського, Ардашніков зберігає м'яч для Реала, віддає передачу на Степаненка. Степаненко на Гаврилюка, Гаврилюк на Гребенюка. Гребенюк, скидка на Зуєвича. Зуєвич сам в карному майданчику віддає передачу. І Гребенюк забиває після чудової комбінації від команди Real Kyiv. Зеленського, Ардашніков зберігає м'яч для Реала, віддає передачу на Степаненка. Степаненко на Гаврилюка, Гаврилюк на Гребенюка. Гребенюк, скидка на Зуєвича. Зуєвич. Бакум іде в обіграш, налаштується під удар. Віддає передачу на Гребенюка, і Гребенюк намагався переграти голкіпера. Відбиваються гравці команди Еві Інжиніринг, але це ненадовго. Знову в атаці у нас команда Real. Кібіш пробиває, Сахно вибиває м'яч. Знову команда Real Kyiv. Кострома пробиває і забиває Кострома під завісу першого та. Відбиваються гравці команди Еві Інжиніринг, але це ненадовго. Знову в атаці у нас команда Реал. Кібіш пробиває, Сахно вибиває м'яч.
На Зеленського, той на Козубського. Козубський намагався зробити після передачі, забарився з передачею Козубський. Передача вперед на Кострому. Кострома вихід сам на сам з голкіпером. Намагається переграти, не вдається йому це зробити. Бакум пробиває і забиває до порожніх воріт. Бакум. На Зеленського, той на Козубського. Козубський намагався зробити після передачі, забарився з передачею Козубський. Передача вперед на Кострому. Кострома вихід сам на сам з голкіпером. Бакум. І Бакум переводить в центр на Зуєвич. Перехоплення від Жеріхова. Жеріхов пробиває і забиває капітан команди Еві Інжиніринг. І робить рахунок. Бакум. І Бакум переводить в центр на Зуєвич. Перехоплення від Жеріхова. Пробиває Кострома і забиває. Ігор робить хет-трик сьогодні Кострома. І рахунок стає 5-1. М'яч на Зуєвича. Зуєвич віддає передачу на Савенка. Савенко намагався до карного майданчика загрузити, але голкіпер команди. Кострома уходить з-під опіки і забиває Кострома. Простріл, той віддає передачу на Зуєвича. Зуєвич пробиває і забиває Зуєвич м'яч. І робить рахунок. Простріл, той віддає передачу на Зуєвича. Зуєвич. Невдало. Ардашніков на Яблонько. Яблонько віддає передачу. І забиває Кострома п'ятий гол в цьому поєдинку. Невдало. Ардашніков на Яблонько.
На Савенка. Савенко далі переводить на Степаненка. Степаненко порожній. Віддає передачу. Ардашніков забиває до порожніх воріт. І робить рахунок 9. На Савенка. Савенко далі переводить на Степаненка. Степаненко порожній. Віддає передачу. На Кострому, але там Василенко зупиняє передачу на Кострому. І на цьому поєдинок завершений. 9-1.